Ворог ще за кілька років до повномасштабного вторгнення вживав заходів для знищення військового обліку в Україні та намагався таким чином послабити нашу обороноздатність. Про це повідомив начальник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олег Гончарук під час брифінгу, присвяченому темі загальної мобілізації на території Чернігівської області.
Саме військовий облік є складовою мобілізаційної готовності нашої держави. Територіальні центри ще багато разів, знаєте, вони скорочувалися. Цей, якщо пам'ятаємо чотирнадцятий рік, початок, да, АТО, територіальні центри були скорочені до трьох чоловік. Весь військовий облік практично був знищений. І ми на сьогоднішній день вже розуміємо чітко, що, чому так це, такі заходи відбувалися, чому знищився військовий облік, тому що ворог уже тоді планував піти війною на нас і схилити нас до того, щоб ми були безпосередньо у їхньому, як то кажуть, підпорядкуванні, вони нами там керували і так далі. Тому оцей от військовий облік, він на сьогоднішній день поступово відновлюється.
Чітка та повна база військовозобов'язаних, яка постійно та своєчасно оновлюється. Це один із пріоритетів та завдань сьогодення. Вона дасть змогу уникнути помилок і неточностей.
Військовий облік також покладений не лише на територіальні центри, а й, знову ж таки, на кожну голову сільської селищної ради, на кожного керівника територіальної громади, тому що у відповідності до положення проведення військового облік саме органи місцевого самоврядування ведуть первічний військовий облік. Вони зобов'язані знати про своє населення, про своїх громадян. Коли надають там повістки по Західній Україні, ми бачили там і дітям там чотири роки і так далі. Це, або знову ж таки тим громадянам, які померли, можуть теж приходити такі повістки. Це все говорить про те, що не своєчасно відбувається звіряння військового обліку саме органами місцевого самоврядування. Ми повинні чітко розуміти, скільки в нас є громадян, якої категорії, який їхній стан здоров'я, які їхні професійні навички. Знову ж таки, це все робиться для того, щоб ми чітко знали, яким ще людським ресурсом ми володіємо, кого ми можемо ще призвати для того, щоб оборонити нашу державу.
Наразі мобілізаційні заходи в країні не припинялися ні на день. Понад двадцять дві тисячі громадян із Чернігівщини вже стали на захист незалежності України в межах загальної мобілізації.
На сьогоднішній день наші громадяни призиваються, як я сказав, до військових частин, але в першу чергу ті, які мають досвід військової служби, до військових частин у відповідності до мобілізаційних завдань. Ті, які не мають досвіду військової служби, обов'язково призиваються лише до навчальних центрів, де на протязі двох-трьох місяців здобувають відповідну військово-облікову спеціальність і далі вже за відповідними планами переміщуються для подальшого проходження військової служби у певних військових частинах.
На сьогоднішній день близько вісімдесяти відсотків наших громадян, які призиваються по мобілізації, також проводять навч-, проходять навчання на території країн-партнерів, які нам надають свої полігони, своє обладнання.
На жаль, є й такі громадяни, які ухиляються від загальної мобілізації та не з'являються до територіальних центрів.
Вони всі на сьогоднішній день подані до розшуку через органи національної поліції і проводиться саме вказаною категорією, саме національною поліцією, проводиться їхнє виявлення, з'ясування місця проживання та доставлення до територіальних центрів. Також на території Чернігівської області безпосередньо на блокпостах, на в'їздах в населені пункти працюють мобільні групи, спільні мобільні групи військовослужбовців, в тому числі і працівники територіальних центрів.
Громадян, які ухиляються від мобілізації, можуть затримати і на території іншої області та доставити до місцевого територіального центру, оскільки інформація міститься у всеукраїнській базі розшуку.